Привіт усім поціновувачам архітектури. Сьогодні ми з вами на Кіпрі і будемо дивитися храм Аполлона в Хілатесі. От, тут взагалі на Кіпрі доволі багато різних архітектурних старовинних розкопок. Але, до речі, чомусь сучасна архітектура міст і взагалі міста виглядають так, ніби вони побудовані десь в минулому сторіччі, в 90-х. От дуже якось багато нових будинків, майже нічого старе не збереглося. Ну і, власне, якщо говорити про архітектуру, то грецька архітектура була доволі такою стандартизованою, були ці ордери. І от, якщо подивитися, це, наприклад, частина капітелі відпала. Тут такі от штуки, модульйони, які під капітелями імітували балки дерев'яних храмів. Коли раніше робили дерев'яні храми, то так от під дахом балки були. Ну, але, звісно, в межах цих ордерів можна було робити певний декор. Тут, наприклад, така ось листочок такий вирізаний. Це вся капіталь стояла десь високо. Тут, можливо, на от такому от, на таких от колонах трималася. Звісно, є деякі міста, які набагато краще античності збереглися, там, наприклад, як Помпеї, які за кілька днів засипало попелом, і там всі будинки, можна прям по них походити. Тут ми бачимо, що теж багато стін збереглося, є вікна збережені. Зараз подивимося, як в давній Греції будували вікна. Ось такий от дверний пройом із суцільних каменюк. Тут вони, походу, були скріплені якимись, або тут задвижка була для дверей. Тут видно, що теж є капітелька така гарнюня різна з круглими декоративними елементами.
Складені стіни із, бачите, із каменю місцевого, такими тонкими шарами з великою кількістю якогось розчину, який скріпляє його. От, і є такі у нас ніші. Можливо, тут були якісь статуї. Такі здорові дверні пройоми. Тут є якісь, бачите, такі от елементи, видно, тут щось або крутилося, стояло. А що класно на Кіпрі, це те, що тут як чомусь дуже мало туристів. Тут так от приїжджаєш на якийсь античний храм дивитися, і майже нікого немає. Ну, що, в принципі, дуже дивно. Бо ніби і доволі відомий такий destination для туризму, але чомусь от місця геть пусті. Тут зберігся прикольний елемент, така квіточка з дуже чіткими краями. От не знаю, як вона, скільки років тут простояла і має такі красиві форми. З цього боку теж ось є такі квіточки і декоративні елементи. По підлозі ось тут йдуть такі з черепиці труби. Це колишні залишки колишньої каналізації. От я не знаю, чи воно тут автентично лежало, прям, але от саме такими трубами викладали каналізацію в давніх грецьких і римських будинках. Тут у нас зверху видно, що ця вся територія, це була або якась площа, оточена колонами, або якийсь прям окремий храм. От на кутах такі великі багатокутні колони, і тут ідуть круглі колони. Як бачимо, всередині колони пусті. От, мабуть, там якийсь вставляли штир, і можна було секціями їх так робити високими, і вони трималися. Значить, оця от територія — це так звана палаестра з пропілонами, такою монументальною колонадою на вході і за таким от прикольним двориком. Тут на Кіпрі прикольно, що доволі мокро, і ми бачимо, все затягнуто таким красивим зеленим мохом.
Тут ось залишки якогось посуду кам'яного. Навіть не знаю, як можна видовбати у камені таку штуку. І тут ось зображено, як виглядав цей вхід. І була така велетенський напис над входом. От, і ось є частина цього напису. Такими грецькими літерами написано. Тут бачимо головну вулицю цього святилища, і там в кінці стояв величний храм Аполлона. Взагалі тут ще до греків поклонялися якомусь божеству, але греки, коли сюди прийшли, то вони переназвали його в храм Аполлона. Ну і далі вже римляни, які якби поважали Аполлона, вони розвивали цей культ і добудовували деякі будинки. І фактично цей весь комплекс, він набув такого от вигляду вже під час римлян. Оскільки це все була територія з еллінською культурою, то багато всяких деталей архітектури все-таки робилися на грецький манер, а не на римський. Тут можна побачити, такі от сходи були модні раніше на півкруглі. Не знаю, чи це викладено такою брусчаточкою. Взагалі вражає кількість всяких цих колон. От колони були дуже популярні, вони надавали будинкам такої легкості. Ну і ці колони перекочували в сучасну архітектуру, особливо в часи бароко, в часи класицизму, використання колон прям знову розквітло. Зараз ми, як бачимо, колони вже доволі рідко використовують, от, але от, коли у нас був цей ренесанс архітектури в 90-х 2000-х, то от такий кучма стайл, вони теж дуже багато робили колони з всякої нержавіючої сталі чи з гранітним облицюванням.
От, таке ніби хотіли урізноманітнити скучний модернізм, який колони використовував доволі мало. Хоча є, звісно, приклади і модерністичних будинків з колонами. Ну і по такій от вулиці от, завершувалося храмом. Храм, як ми бачимо, невеликий. Якщо тут було закінчення храма, то десь колон на 5, мабуть. От, не з таким розмахом зроблено, як в інших містах. От, бо все-таки тут кінець цивілізації, цей Кіпр ніколи не був якимось центровим місцем. І от залишились такі колони з доволі оригінальними капітелями невідомого насправді ордеру. І, можливо, це навіть щось із Єгипту, бо якийсь час тут володіли Кіпром династія із Єгипту. Тут видно, що була реставрація якась, бо воно якось так дуже рівненько тут все поскладено. Можливо, навіть оці от камені, вони вже витисані в сучасний час, бо видно, що там, де старі елементи, то вони все-таки вже життям покоцані. От такий от храм Аполлона. Таким навісом чомусь вирішили залишити лазні. От там порозкопували, показали, як влаштована була ця вся система. Тут видно, що було кілька цих шарів. От тут ось на підлогі навіть збережена мозаїка. І бачимо, що викладено такими камінчиками. От там внизу проходила, мабуть, система для води гарячої. Загалом такий, як монастир давньогрецький. Тут тобі і банька, і храм Аполлона, можна помолитися, помитися. Цікаво, да? Релігія була більше якась ближче до народу. Зараз стоять, треба в церкві смирно, не говорить. От раніше було простіше, привіз якусь козу Аполлону, її тут зарізали, тут же ж покупалися, шашличка зажарили. От, хорошо було.
А також біля храму Аполлона є ще десь в кілометрах 4 залишки великого стадіону. Тут видно, відбувалися різні гладіаторські бої, там на колісницях ганяли. І от тут можна подивитися, є частина от відновлена таких от сідушок. Тут видно. От я думаю, що навряд чи він був прям дуже високий. От, але ось два ряди сідушок є. Перший і другий. От загалом, звісно, місцина пустинна, можна сюди зайти безкоштовно. Тоді як на храмовий комплекс вартість 2,5 євро. Цікаво, що цей стадіон, мабуть, тисячу років стояв в бур'янах, якісь кози паслись. І лише коли люди почали цікавитися історією, там їздити в туристичні поїздки, от його так от розчистили. І тепер тут приїжджають рідкісні туристи сюди. Тут бачимо такий вхід був, мабуть, на стадіон. Ну, а на цьому будемо закінчувати. От, оскільки на Кіпрі не так багато різної цікавої архітектури, то власне можна поїхати подивитися ті архітектурні залишки епох, які дали поштовх сучасній архітектурі загалом через Ренесанс, бароко, класицизм. Всі ці ідеї от втілювалися в життя вже в сучасному світі, а все це почалося отут от в грецькій частині світу. Гарного вам дня і до побачення.